Вітаю! Літо, літочко, час збирати урожай. Розпочнемо з кабачків, нашого одного із найулюбленіших овочів сезонних. Це ми зараз з вами спостерігаємо Ангеліну. Традиційно його саджаємо. Раніше садили завжди Ангеліну і Кавілі. У цьому році вперше спробували кабачок Іскандер. І для мене це вау результат. В порівнянні, звичайно, з Ангеліною, погляньте на масштаби куща Іскандер, він мега величезний. І ось Ангелінка, так? Ангеліна і Іскандер. Причому це так самі сортові ознаки. Ангеліна достатньо компактна. Кабачечки ось такого вигляду, вирівняні. І у нас якось вийшло, що Іскандерчик почав плодоносити набагато-набагато раніше, ніж Ангеліна. Його врожай ми збираємо вже більш ніж місяць. Бачимо ось стволик, це все були зав'язані кабачечки. Сорт, гібрид, звичайно, кущовий. Далі стволик наростає, ось так от лягає, і на верхівці в'яжеться новий-новий урожай. Ось так. Що хочу сказати, що якщо ми говоримо про кабачок Іскандер, це вже переріс у нас, ось такий кабачечок, але він залишається з ніжною салатною кірочкою і достатньо смачний навіть у ось такому достатньо великому розмірі. Якщо говорити про Ангелінку, то її бажано знімати вже ось в такому вигляді, бо далі буде шкірка білішати, ну, тобто сам плід старіше і менш смачний. Дуже раджу, Іскандер просто клас. Далі столові бурячки. Тут, звичайно, вже особливо хизуватися нема чим, адже ми вже більше місяця збираємо врожай на пучкову продукцію. Це у нас гібрид Водан. Дуже класний буряк. Червоний, м'якоть солодка, фактично без кілець. Ну і, звичайно, крупніший вже в нас видьорганий бурячок. Але Надзвичайно задоволені в цьому році, в чергове Водан виправдовує всі свої сподівання. Значить, саджали ми у квітні. Ну і, між іншим, всходи. Він зійшов швидко, вирівняно, всхожість чудова, і він попав під повторні ось ці приморозки. І 2, і, ну, найбільше у нас було 4 градуси морозу. Я не знаю, чи це характерна риса для бурячків, але розсада бурячка, ну, всходи бурячків витримали ці приморозки, нічого їм не завадило вирости і дати ось такий ранній чудовий врожай. Прекрасний бурячок ідеально підходить для пучкової ранньої продукції. Наступна наша улюблениця морковка. Ось така красуня. Вирівняні плоди, красиві, чудові. Це лагуна, ранній, дуже ранній гібрид, мабуть, один із найранніших. Сіємо її вже не один рік, завжди прекрасний результат. У цьому році, на відміну від бурячка, у нас морози вдарили по морковці. Ми сіяли, здається, 3 гібриди і один сорт. Ну, якось так трапилось, також не знаю, чи це особливість, але саме на лагуні лагуна виявилася найстійкішою, і ми залишилися з першим ось цим врожаєм. Хоча ми не надто рано її сіяли, але весна цього року над нами трішечки знущалася. Повторні ось ці приморозки були дуже-дуже тривалими. І інші гібриди ми пересіяли. Пересіяли вже аж у червні місяці, адже не було часу, не вистачало, і під морковку все ж таки вона вимагає поваги, треба ґрунт підготувати, щоб він був пухким, треба її зволожувати, аби вона взійшла. Ну, будемо спостерігати за ось такими пізніми посівами цього року. А поки що лагуна, значить, дуже стійка, не розтріскується, плоди ось такі всі вирівняні, однакові, просто як маслом писані. І що ще хочу сказати, вона дуже швидко наростає і завжди дає стабільний урожай. Надзвичайно смачна, солодка, помаранчева, просто вау, лагуночка.
Далі надзвичайно соковита, смачнюща рання білоголова капусточка. Зараз ми з вами спостерігаємо за гібридом Фарао. Поруч у мене ще є Канто. Бачимо відмінність. Канто світліша. Канто – це Саката у нас фірма, а Фарао Бейо. І там, і там головки наростають тугі, щільні, круглі. Чим перемагає все ж таки Фарао? Фарао у нас не розтріскується. Жодної капусти сорту Фарао, гібриду Фарао, я ще не бачила, щоб вони розтріскувалися. І вона ось таке має темно-зелене листячко з восковим нальотом. І мені здається, що вона стійкіша до шкідників. Капусту Канто все ж таки більше побили шкіднички, хоча, звичайно, агротехніка у нас не зовсім дотримувалася. Уся ця капуста після висадки розсади у відкритий ґрунт була оброблена всього 3 рази біопрепаратом від шкідників. І маємо ось такий результат. У Канто є схильність до розтріскування. Не критична, але якщо говорити про Фарао, то там взагалі жодної капустини у нас не було на грядці, яка би тріснула. При цьому Канто ніжніша. Якщо на салат, то Канто, можливо, підходить більше. Дуже така смачна, солодка, ніжна для борщу, ось такого раннього, з ранніх овочів, смачного літнього борщу більше підходить Фарао. Фарао, хоч позиціонується також як рання, але все ж таки пізніше від ранньої, від Канто. Трішечки пізніше вона у нас була вже готова. Ще вирощували в цьому році один гібрид Пушма. Також залишилася задоволена. Пушму ми вирощували у плівниковій теплиці без опалення, але під плівниковим укриттям. І, значить, що вона позиціонується як суперрання, так і є. Для порівняння я саджала ще трішечки Фарао і Канто в цій же ж самій теплиці, в цей самий час Пушма дозріла набагато-набагато раніше. Для суперранньої капусти в неї є така перевага, що вона формує одразу круглу, тобто конусовидної її голівки не буває. Кругла, одразу щільна, і в теплиці вона у нас була не надто крупною, ну, кілограмова, трішечки більше кілограма, до кілограма, 900, ну, до півтора, я не знаю, півтора кілограма, чи були у нас голівки. Також смачна, світло така салатного вона кольору, не зелена, також, що характерно, що дуже ранні капусти, вони бувають такі зеленого кольору, не дуже смачні. Пушма була В цьому сенсі чудова. Але у теплиці вона у мене була схильна до розтріскування. Також не критично, але все ж таки було. Ну, знову ж таки, агротехніка не ідеальна, можливо, нерівномірний полив, і всього цього можна було би і не мати, але спостерігали. Тому ось такі три гібриди, вони чудові. Планую, мабуть, і на наступний рік їх брати, якщо, звичайно, не надивлюсь щось новенького, завжди хочеться щось спробувати. Ну, а Фарао просто бомбезна в цьому сенсі. І її переваги дві, найважливіші – це більш схильність, стійкість від шкідників і стійкість до розтріскування. А ще заявлено, що вона для тривалого зберігання, тобто і в зрізаному вигляді може довше лежати, а також для зберігання в полі, тобто у відкритому ґрунті вона також може знаходитися довше і не псуватися. Хочу ці параметри у Фарао також перевірити. Ще покажу причудовий гібрид баклажанчика. Це у нас Казимир. Ось такий вже баклажанчик у нас наростає, кущик ще зовсім невеликий, не набрав своєї сили. Взагалі для синеньких у цьому році літо не підходяще, ночі холодні, і тому ростуть вони уповільнено. Також хочу відзначити, що сині не люблять пересадок. Не подобається мені, як вони відходять довгенько після пікіровки. Я сію насіння в ящички, потім пікірую в плівникову теплицю. От в теплиці довго вони реабілітуються, наростають. Сама розсада і потребує, звичайно, вона прогріву. А також у відкритий ґрунт, потім з теплиці розсада дьорганка з відкритою кореневою. І коли садиш у відкритий ґрунт, також довго акліматизовується. Тому, звичайно, в ідеалі вирощувати сині баклажанчики у стаканчиках. І взагалі-то сіяти у касету, так? А потім з касети перевалочно розсаджувати в стакани, а зі стаканів перевалочно садити у відкритий ґрунт. Тоді будуть результати набагато-набагато раніше. Вдасться зберегти ось цю, навіть якщо в стаканчиках з'являється ось цей баклажанчик, це та квіточка, яка з'явилася ще у тепличці, коли була розсада. Ну і ось якось йому вдалося так менш стресово прижитися у відкритому ґрунті, і ця квіточка вже дала плід. Наприклад, поруч у нас є баклажанчик. Бачимо, ось ця ж сама розвилочка, з неї вже тут іде пасиночок, але квітка відвалилася, коли У нас приживався баклажанчик, стресанув, і ось ця зав'язь відпала. Ось так, якщо вирощувати стаканчиком, то цього можна уникнути, і за рахунок цього будуть ось ці самі най-найперші плоди. Ось можемо спостерігати, з цієї ж самої розвилочки квіточка збереглася, і ось у нас нав'язується, наливається також баклажанчик. Просто менша за розміром була розсада при висадці, і тому баклажанчик трішечки відстає від того, що я демонструвала раніше. Хочу відзначити переваги Казимира. Значить, він, по-перше, ранній. Друге, баклажани ось такі вирівняні, циліндричні, м'якоть ніжна, біла, дуже мала насіннева камера. І самі плоди при гарному догляді наливаються достатньо великого розміру, навіть до 300 грамів. Тому також дуже-дуже раджу. Казимир чудовий гібридик. Зайдемо в нашу плівникову теплицю. Тут я маю декілька сортів суперського гібриду Хаско, перчик. Перчик Хаско, ранній, ось такого молочного кольору. За рахунок цього він одразу придатний в їжу, одразу смачний, на фарширування, на салати, прекрасний, дуже чудовий перець. На жаль, у мене його в цьому році мало, не вберегла від приморозків. Ой, дуже багато було цих ящичків, розсади. І десь загубився у нас, не укрився Хаскі, тому ось так. Але перець просто пречудовий. Тут же у нас росте огірочок Мадрілен, стійкий, смачний гібрид. Плоди ось такі вирівняні, хрусткі, ніжні, прекрасні для свіжого споживання, а також у засолці. Мадріленчик також посаджений він у нас не дуже рано, але вже смакуємо. Ось тут уже всі знизу куща, перша зав'язь була знята. Доглядаємо, щоб куштувати огурчики і далі. Ось такі зав'язі, мадріленчик. І тут же в цій теплиці вирощуємо трішечки томатів. Вперше у цьому році спробували сорт рожева загадка. Поки що вражає своєю зав'язю, налитістю плодів, ранньостиглістю. Значить, вже ми куштували, два томатика збирали, але я на смак їх не спробувала. Синулька у мене їх Посмакував. Ось такі кісті в'яжуться вирівняних томатів. У нас поки що середнього розміру, але хочу сказати, що догляду фактично ніякого вони не отримують, дуже-дуже мінімальний. І ґрунт, ось саме ця теплиця, яку я показую, найскладніше в ній огірочкам. Ґрунт у ній не підходящий, виснажений. Треба буде нам цим питанням займатися, тому особливого урожаю з цієї теплиці не очікуємо. Ось така загадочка. Далі будемо її розпробувати на смак, яка вона, яка у неї буде стійкість, але врожайність поки що просто вражає. Прекрасна зав'язуваність, вирівняність плодів, дуже рясні кущі. Ось така загадочка у нас рожева. Для раннього томатика рожевого, мені здається, прекрасний варіант поки що. Ну і, звичайно, класика жанру – це у нас томат Санька. <laughs> Також ми з нього вже зривали з цих кущів декілька червоних томатів. Ну, Санька як Санька. Хочу сказати, що для раннього томату, для мене вона надзвичайно смачна. Звичайно, коли потім поспівають інші більш такі крупніші томати, рожеві, жовті, шоколадні і так далі, звичайно, Саньку вже ніхто не їсть. Але вона прекрасна в засолці, в консервації, цілим помідор дуже прекрасно в баночку входить і виходить дуже чудовий результат. А для раннього свіжого томату, ну, мені здається, з цими зараз, що пропонуються в супермаркетах чи на ринках, в порівняння навіть не йде. Для мене набагато-набагато смачніша. Тому точно варто її саджати. Ось такі доволі крупненькі томатики. Погляньте, яка кість. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 томатів. І погляньте на загальне навантаження куща. Ну, мені здається, результат непоганий. Так? Ну і тут у нас вже завалився другий кущ. Також бачимо характерна ознака Саньки, так, що вона трішечки ось так ребриста біля хвостика. Так, бачимо, що дуже урожайний сорт. Єдине, у нас є проблема, що, наприклад, у нашій місцевості Ті, хто продають розсаду, продають не цю Саньку, не справжню Саньку, чи як це пояснити. І через це люди розчаровані в ній. Говорять про те, що плоди дуже дрібні, дуже кислі і взагалі не червоні. Ні, це не про неї. Не ображайте нашу Санечку, вона доволі пристойна і гідна уваги. Ще один ранній томатик пробуємо в цьому році, сорт Китайський ранній. У нього ось таке картопляне листя широке. В розсаді він також класний, такий міцний, кучерявий. І плоди мають у нього бути доволі крупними, ще наливаються. Ну, хочу сказати, що саме китайський ранній, знову ж таки, у мене через недогляд потрапив під приморозки. Це та розсада, яка відходила в стаканчиках. Ну, не так, як належить, все було, тому говорити, настільки він ранній в порівнянні з Санькою та загадкою ми не будемо. І також про налив плодів. Так, мені здається, що в відкритому ґрунті він має бути. Там поглянемо якраз, настільки він у нас буде крупний. Спробуємо також пізніше. Щодо зав'язуваності і урожайності вартує уваги. Бачу, що результат є. Єдине, що більш розлогіші, мені здається, кущі, ніж у Саньки і у загадки. В загадки оцієї рожевої, взагалі хочу зауважити, просто чудовий кущ. І розсада кучерява, така приземиста, і сам кущ дуже-дуже компактний. Ці всі три сорти у нас є ранні і детермінантні, тобто низькорослі.